Пам'ять легендарного українського вченого, громадського та культурного діяча Івана Пулюя вшанували в Тернопільському національному технічному університеті. До погруддя Івана Пулюя поклали квіти. Хвилиною мовчання вшанували героїв Майдану та військовослужбовців, які загинули під час боїв на сході України. В університеті, який носить ім'я відомого вченого, заходи з нагоди 170-річчя Івана Пулюя розпочали заздалегідь.
Є в нас багато планів, багато програм, і частина з них вже реалізована. Це і проведення міжнародної конференції по світлотехніці, електротехніці, це і урочиста академія, яка сьогодні відбудеться, випущено, перевидано «Україна і її міжнародне політичне значення». Це стаття Івана Пулюя, яка була видана в 1915 році на початку Першої світової війни, і яка має дуже важливе значення і для сьогодення, оскільки ті ідеї, які він в цій статті висловив, вони актуальні є дуже і сьогодні.
Музей Тернопільського національного технічного університету, де відображені всі віхи діяльності науковця, поповнили новими експонатами. У виші створили електронний каталог щодо життя, діяльності, наукових праць, винаходів Івана Пулюя. Планують також випустити марку, присвячену 170-річчю вченого.
Ми не мали своїх лауреатів Нобелівської премії, починаючи з Івана Франка, значить, і до сьогоднішнього дня, тому що за великими вченими, за своїми подвижниками повинні стояти держава, яка повинна відстоювати. І Іван Пулюй повинен дійсно сьогодні ввійти не тільки в підручники, а в широкий загал українства. І це є приклад того, щоб ми, це можна сказати, позбулися комплексу меншовартості. Це один із гріхів, про який писав Юрій Шевельов. Цієї меншовартості ми повинні позбутися через усвідомлення тих великих людей, які дала українська земля світовій науці.
Всестороння обізнаність та висока духовність Івана Пулюя стають прикладом для кожного студента і науковця, кажуть в Тернопільському національному технічному університеті.